Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і я сьогодні не просто так прокинулась о 5:30 ранку, а тому що вирішила зробити собі 12 годин читання. І так, я вирішила зробити саме 12, а не 24, бо я розумію, що я цього не витримаю, принаймні поки що я до такого не готова. І я вчора з вечора замовила собі холодну каву на ранок. Це дуже класний хід, але я не можу одразу пити каву на голодний шлунок, тому що у мене спочатку почнеться аритмія, а потім у мене почне боліти шлунок. Тому спочатку я роблю собі чай. В прекрасну чашку з Ненсі я додаю свіжу м'яту і трохи ромашки для заспокоєння. А заспокоїтися мені дуже треба, бо насправді мій ранок почався з того, що я ридала, бо я не могла знайти і досі не знайшла свій блочок для лампи, щоб знімати відео. І через це, можливо, якість відео буде не така, як я хотіла, бо зараз я знімаю за допомогою кільцевої лампи, а не за допомогою нормальної. Але все-таки я вирішила не відкладати цей експеримент і сподіваюся, що вам сподобається це відео. Ну а тепер давайте поговоримо про книжки, які я буду сьогодні читати. Загалом, за 12 годин, я так думаю, з моєю швидкістю читання можна прочитати десь півтори книжки, залежить, звісно, ще від розміру книжок, але я не буду брати прям великі, щоб мені не стало нудно. І також я думаю, що треба брати якісь книжки і їх чергувати, щоб теж не задовбала одна і та сама історія. Але з іншого боку, я думаю, що я спочатку все-таки буду дочитувати одну історію, потім тільки почну іншу, але це не точно, будемо дивитись по настрою. Я точно впевнена, що я хочу прочитати одну книжку, і це «Пекельна пісня» Вікторії Шваб. Я вже давно її хочу прочитати, і от нарешті я це зроблю. Тут у нас 350 сторінок. Я думаю, це, напевно, годин 6-7 читання. Або 8, не знаю. А от інші книжки я не вибрала, я завчасно не підготувалася. Я думаю, що, по-перше, я ще візьму якусь мангу, щоб, так, знаєте, годинку десь перепочити. У мене є варіант або прочитати другий том Оранж, або прочитати мангу «Блакитний період». Я думаю, що я буду читати другий том манги Оранж, бо мені дуже сподобалася ця історія, перший том, і я хочу продовжити з нею знайомство. І також я думаю, що я почну Голлі Стівена Кінга, тому що я, в принципі, планувала читати цю книжку, і мені дуже хочеться почитати Кінга, тому я думаю, що я прочитаю, можливо, десь ще встигну прочитати сторінок 200 Кінга, бо тут все-таки такий більш дрібний шрифт, і за залишившися мені години я, напевно, не встигну прочитати навіть пів книжки. І ось з таким набором ми починаємо. Зараз у нас 7:22, поки я всядуся, буде десь 7:30, і ми почнемо. Я буду рахувати саме тільки ті години, коли я читаю. Тобто, коли я буду відходити, я буду ставити на паузу свій секундомер. Тобто це має бути саме 12 годин читання за день.
Так, ну що, позаду вже перша година. Ще залишилось 11 всього лише. І я прочитала за цей час, я дочитала до 52-ї сторінки, а книжка починається з 13-ї. Коротше, загалом у мене виходить десь 40 сторінок за годину, але я думаю, що може бути далі швидше, бо це якби все-таки фентезі, і мені важко було влитися. Я іноді деякі сторінки перечитувала по кілька разів, бо нічого не розуміла. Загалом, як я думала, напевно, у мене на прочитання цієї книжки піде десь 6-7 годин. Дуже прикольно, мені подобається. Знаєте, тут поки що майже нічого не зрозуміло, але події ніби відбуваються якби, ну, в нашому всесвіті, тобто це не повністю вигаданий всесвіт, але з цим всесвітом щось сталося, і в ньому існують монстри. І найцікавіше це концепція появи цих монстрів, бо вони з'являються через погані дії, тобто через насилля. Тобто, наприклад, сталася якась бійка, когось поранили, стався якийсь злочин, і на місці цього злочину, на місці цієї концентрації негативної енергії з'являється якийсь монстр. І їх кілька підвидів. І один з головних героїв, власне, і є таким монстром. Тобто, я так розумію, що ми будемо дізнаватися, що він насправді не такий поганий, як про нього думають. А інша головна героїня, його звуть Огаст, а інша головна героїня Кейт, вона якби звичайна людина, і вона донька якогось впливового чоловіка. Суть в тому, що вони з різних кланів, і оце місто, в якому відбуваються головні події, воно поділене на дві частини, буквально воно поділене, і однією частиною управляє батько оцієї Кейт, а іншою частиною управляє батько або не батько, я так і не зрозуміла, оцього Огаста. І вони захищають кожен свою частину, намагаються захищати від цих монстрів, але в частині там, де оцей батько Кейт, то там все ніби таке дуже гарне, знаєте, така гарна дуже картинка, а цей батько, я так розумію, сам по собі дуже жорстокий, а на місці Огаста там у нас якась руїна, але ще поки що взагалі нічого не зрозуміло, але це дійсно дуже прикольно і дуже цікаво. Подивимось, що буде далі. Зараз я нарешті можу випити свою каву і продовжити читати. Тепер мені вже не має стати дуже погано, лише трохи. До речі, це дуже прикольно. Тут прям відчувається смак банану, тобто це не на банановому молоці, а там саме було, типу, ніби як банановий джем. І прям відчувається смак банана, ніби, знаєте, бананове пюре.
І, ну, коротше, на смак от реально ніби якийсь банановий коктейль, тільки з подвійною <laughs> порцією еспресо. Насправді цей челендж для мене важкий. Чому я не брала 24 години читання? Тому що я знаю, що я не зможу поки що так зробити. У мене дуже великі проблеми з концентрацією. От якщо я увільюсь, то мені реально важко відірватися від читання, але щоб влитися, мені треба докласти неймовірних зусиль, бо я дуже багато відволікаюсь, мені дуже важко всидіти на місці. І зазвичай от тільки такі челенджі, вони мені дають оцю усидчивість, там, коли я читаю книгу за день, чи от такий от мій перший челендж, виклик собі, і тільки тоді я дійсно можу сконцентруватися, бо у мене є мета, і це не тому, що я це роблю не через силу, мені це подобається, але в звичайні дні мені дуже важко сконцентруватися, щоб дійсно сісти і, наприклад, годину безперервно читати. Це майже неможливо для мене. Я обов'язково на щось відволічусь, а сьогодні я собі заборонила соцмережі. Ну як, я іноді, може, там зайду на пару хвилин, але я не буду заходити в соцмережі, не буду дивитись тіктоки, я не буду відволікатися. І я сподіваюся, що я закінчу все-таки ці 12 годин читання. Тут буквально зараз нам трохи розказали, що оце місто таке, яке гарне на вигляд, оця частина міста, насправді там все дуже корумповано, знаєте, тільки гарна картинка, але по факту злим людям там все сходить з рук. І ще, що по людині можна визначити, вона добра чи зла, тобто якщо ти зробив щось, що породило монстра, то це можна побачити. До речі, хочу сказати, що я буду намагатися якби не спойлерити вам сам основний сюжет книжки, тобто зараз я вам розповідаю, тому що це тільки початок. А далі я буду тільки розповідати вам ті моменти, які, ну, загалом не будуть спойлерами до історії.
Ну що, я дочитала до 100-ї сторінки і прийшла до вас з обновкою. По-перше, зараз вже 10:30, бо, звісно, я не читала весь цей час без відволікань. Я відволікалась, я щось робила. І загалом це у мене, о боже, що це таке? Це у мене зайняло 2 години 12 хвилин ці 100 сторінок. І знаєте, ну мені дуже цікаво, і мені здається, що цю книжку дуже легко прочитати, ну, за день. Це дуже цікава концепція, мені цікаво, чим це закінчиться. Окрім того, що я ще встигла дізнатися, існує 3 різновиди цих монстрів, які з'являються від негативних дій. І перші, вони такі кровожерливі, ні, точніше, вони їдять плоть і кістки людей. Ось, другі, вони називаються малхаї, вони п'ють кров. Тобто вони ніби вампіри, але при цьому, ну, їм не шкодить там сонце і таке інше. А треті ми досі не розуміємо. А третій підвид – це наш головний оцей герой.
Огаст. І нам досі не розкрили, як він саме харчується, тобто вони більш людяні, я так розумію, і вони чинять все-таки добро, але при цьому вони все одно вважаються монстрами, і всі їх бояться, і чомусь їх вважають найбільшими монстрами, і ми ще не знаємо чому. І я вам це теж не розкажу, бо це буде спойлер, бо вам самим це буде цікаво дізнатися з книжки. І вони ж ще якось пов'язані з музикою, бо тут у нас на обкладинці скрипка, власне, і наш цей герой ходить зі скрипкою, але нам ще не показали, як саме це розкривається. А ще оця Кейт, яка дочка губернатора цього північного міста, яке все-таки ніби гарне, захищене. Коротше, суть в тому, що в тому місті виявляються ці монстри, вони якби теж живуть серед людей, бо цей губернатор, він їх типу приручив, і вони йому тепер типу підкоряються, оці вампіри та ті, що жеруть плоть. І через це його всі бояться, його бояться і люди, і монстри. Саме так він тримає свою владу. А Кейт, вона хоче бути гідною свого батька, вона хоче, щоб він перестав думати, що вона слабка, що вона боїться чогось, бо він так думає, і він багато років не жив з нею, він її відсилав в дальні пансіонати, у неї ще немає матері, але нам теж поки що не розкрили, що саме з нею сталося. Але ми бачимо, що насправді, скоріш за все, вона всередині зовсім не така, що вона зовсім насправді не жорстока, і що у неї є там якась травма, і це ми дізнаємося, так розумію, потім. І оцього Огаста його відправляють, так сказати, шпигувати в школу, в якій тепер навчається Кейт. Тобто вони тепер навчаються в одній школі. І мені здається, що вона теж дізнається, хто він такий. Мені здається, що вона в якийсь момент зрозуміє, бо вона багато читає. І, напевно, з цієї ворожнечі по ітогу вийде у них якась cooperation, так сказати, і, напевно, вони будуть намагатися загалом змінити світ, якийсь контроль взяти над ним, відновити. Коротше, дуже цікаво, але тільки 2 години пройшло і залишилось ще 10. І я не знаю, як я це зроблю. Ну, насправді, типу, мені поки що дуже цікаво, я прям заряджена енергією, але подивимось, що буде далі.
Що це за красотулечка у нас?
Отже, позаду у мене 200 сторінок книжки і, відповідно, 4,5 години читання. І у мене зараз невеличка перерва на мате, я не знаю, як правильно наголос, але от, я люблю пити мате
Тому що, як не дивно, коли я почала його пити, я почала краще спати, міцніше, рідше прокидатися вночі. Бо зазвичай моя ніч складається з того, що я просто прокидаюсь разів 15, напевно, за ніч. Я просто не можу міцно спати. Що по книжці? Мати, до речі, не можна заливати гарячою водою, тільки вона має бути 50 градусів. Так от, мені дуже подобається, і нарешті зараз почався якийсь екшен у нас. Мені дуже цікаво, до чого це все призведе. Я обожнюю «Незриме життя» Аді Лярю, і це моє лише друге знайомство з авторкою, але мені теж дуже подобається ця книжка. Вона дуже легко насправді читається, виходить, мені залишилося 150 сторінок. Заливаємо. І виходить зараз 1:30. І я дочитаю десь за 3 години. Це значить, я дочитаю ну, десь о 5 я, напевно, дочитаю Вікторію Шваб. І після цього мені залишиться ще десь 5 годин читання. Але поки що мені подобається, але я не знаю, о котрій я закінчу. Мені дуже хочеться на щось відволіктись, посидіти в телефоні. Ще мені хочеться їсти, але мені лінь готувати. Я ще дуже хочу картоплю фрі з Макдональдсу. Я повертаюся в ліжко до своєї книжечки і сподіваюсь, що повернусь до вас, коли я її вже дочитаю і розкажу про свої враження і загалом про свій стан, бо поки що я дуже енергійна, мені поки що не хочеться закінчувати, у мене ще не болять очі. І, ну, коротше, поки що я кайфую. А от що буде далі, ми ще подивимось. Мені залишилось 100 сторінок, і я зробила собі невеличкий перекус, який виглядає дуже дивно, але я люблю дивне, і це водорості, ці ваками. І вони заправлені оцтом, соєвим соусом. І ще тут у нас фета, кунжутний соус і арахісова паста. І, власне, сам кунжут. Я просто люблю їсти всяку фігню, особливо, якщо це щось схоже на азійську кухню. Топ. Так, ну ви перше вгадаєте, хто зараз найщасливіша людина в світі. Я нарешті їм картоплю фрі. По-друге, я дочитала «Пекельну пісню» Вікторії Шваб. І що у нас по статистичним даним? Це зайняло у мене 7 годин і 44 хвилини, але це було дуже класно. Мені дуже сподобалася ця книжка, хоча от я обожнюю Аді Лярю, і ця книжка мені сподобалась. Але я розумію, що так само, як і Аді Лярю, «Пекельна пісня» може здатися людям нудною, бо в ній не так і багато екшену. Тобто для мене Вікторія Шваб – це та авторка, яка більше
про такі роздуми, ніж про екшен в своїх книжках. Мені насправді вже дуже цікаво прочитати продовження, здається, воно вже вийшло. Я хочу дізнатися, що далі буде з нашими персонажами, бо вони неймовірні. Мені дуже сподобалась їх ця співпраця, мені дуже сподобався розвиток сюжету і сама оця ідея, в ній так багато сенсу закладено в тому, що з оцих от всіх злодіянь народжуються монстри, але насправді не всі монстри є монстрами. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Тобто деякі люди набагато гірші, ніж монстри. І це дуже цікаво. Дуже класна книжка. Ну, не на 10 з 10 для мене, але на 9, на 8,5 я би поставила. Так, до речі, що до мого стану. От я читаю вже майже 8 годин сьогодні, зараз 6 година вечора. Тобто мені залишилося ще 4,5 години. І, ну, насправді нормально. Тобто були такі моменти, коли мені вже трохи хотілося спати, але зараз я поїла і мені вже добре. Ну, очі трохи втомилися, але не критично. І мені треба думати, що читати далі, бо, якщо чесно, я зараз вже не впевнена, що я хочу читати щось із цього. Ну, Оранж я точно зараз не хочу читати. Стівена Кінга я трохи і хочу, а з іншого боку, знаєте, що мені хочеться почитати? Гаррі Поттера. Бо я зараз його перечитую, і я вчора якраз тільки дочитала «Келих вогню», і мені так хочеться почати Орден Фенікса, що я думаю, можливо, все-таки це зробити зараз. Я, до речі, читаю перші оці всі частини, які вже є в ілюстрованому виданні. Я саме їх перечитала в ілюстрованому виданні. Це такий кайф, от знаєте, коли ти читаєш, а тут якась ілюстрація, яка підкреслює цей момент, зображує його, блін, це такий... Мені так подобається, але так сумно, що немає наступних частин і невідомо взагалі, коли вони будуть і чи будуть взагалі, бо Блумсбері не дає ніяких новин, і ми не знаємо, чи буде взагалі продовження цієї ілюстрованої серії, чи шукають вони взагалі цього нового художника, чи вони забили і думають, ну, пройде ще пару років, всі забудуть, ми не забудемо. Залишилось всього дві частини, і я так сподіваюся, що їх все-таки довидадуть. Ну, загалом, якось так. Я <laughs> думаю, що я все-таки, напевно, зараз буду читати Гаррі Поттера, а Стівена Кінга я відкладу вже, щоб почати просто в наступний день, бо я боюся, що якщо я зараз почну читати Стівена Кінга, то я не зможу нормально вникнути, знаєте, бо мені подобається цей челендж, але все-таки я не хочу читати так, що мені буде потім погано запам'ятовуватись і що я буду погано сприймати інформацію, а Гаррі Поттер я точно буду сприймати добре, бо, по-перше, я вже знаю сюжет, але все одно мені це цікаво, бо востаннє я перечитувала багато років тому.
Отже, зараз вже наступний день. І вчора ввечері у мене буквально не було сил щось записувати вже, коли я закінчила, бо я просто лягла і все, і відійшла. Але я закінчила на 11 годинах і 33 хвилинах. І хтось скаже: блін, Саш, ну тільки півгодини ти не дотягнула, можна було вже і дочитати, але я вже не хотіла, мені вже було так важко і так лінь, і я просто хотіла спати, це була вже 11 година вечора, і я така, все, я не можу, я закінчую, я йду спати, бо я не хотіла себе силувати. Але загалом я вважаю, що це удачний експеримент, що це все одно <laughs> рахується, і головне, що я отримала від цього задоволення, і що мені дійсно було цікаво, і що я не силувала себе це робити, коли вже відчула, що більше не хочу. Все, моя пампусечка. Пампушечка прийшла. Пампушечка прийшла, да? Вчора за ті залишившися мені 4 години я читала Гаррі Поттер і Орден Фенікса, як і казала, і я прочитала 115 сторінок. Я читала насправді дуже повільно, бо мені вже важко сприймалася <laughs> мозком інформація. Тобто тому я читала повільно, щоб реально запам'ятовувати те, що я читаю, щоб не було потім, що на наступний день я відкриваю книжку і така, що взагалі вчора було. Тому я прочитала 115 сторінок. До речі, всього в цій ілюстрованій скільки? 560. Боже, як мене вибісив той момент, коли Моллі Уізлі сказала Сіріусу, що ну, нелегко, напевно, було доглядати за Гаррі, поки ти був в Азкабані. І я така, офігеть, оце ти, звісно, даєш. Я розумію, що вона захищає Гаррі, що вона його сприймає як родину, але сказати таке Сіріусу, це було дуже боляче. Сіріус теж неправильно себе часто поводить і дійсно готовий підставити Гаррі небезпеці, але сказати таке, це було, ну, без виправдань Моллі Уізлі, вибач. І, Боже, як же багато всього викидають все-таки з фільмів. Я дуже раджу всім почитати книжки Гаррі Поттера, бо у вас відкриються очі на настільки багато речей, стільки всього ви зрозумієте, що ви не знали і не бачили, і просто, тобто, вирвано з сюжету багато важливих, реально важливих моментів. Це просто жесть. Загалом, це прикольний експеримент, і я точно його ще раз повторю. І, ну, ще раз я зроблю саме 12 годин читання, можливо, після цього у мене вже коли з'явиться бажання зробити і 24 години читання. Але я розумію, що такі експерименти, їх було б набагато цікавіше робити з кимось. Тобто взяти подругу, взяти ваші книжки і щоб ви разом читали, можливо, там кудись вийшли на каву, щось робили в перервах, бо коли ти одна і цілий день вдома, це, звісно, не так вже цікаво, як з кимось, але все одно прикольно. І от, загалом виходить, що я прочитала дві з четвертиною книжки майже, ну не четвертиною, але ви зрозуміли. Тут у нас було 350 сторінок, тут у нас 115, але ці 115 в еквіваленті до звичайної книжки, напевно, десь 200 виходить. І виходить, що я прочитала десь 550, можливо, 600 сторінок за ці 12 годин. Це було класно, це було прикольно. Я сподіваюся дуже, що вам сподобалось дивитися це відео. Я знаю, що у мене ще недосконалий якийсь editing і зйомка таких форматів, бо мені якось важко на телефон все і знімати, і слідкувати. Ну, коротше, не буду оправдовуватись, але просто мені поки що це важко дається, бо я все абсолютно роблю в телефоні. От, але все одно сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо раптом у вас є бажання і можливість підтримати цей канал, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Це дуже допомагає каналу розвиватися, а відео виходити частіше. Я буду дуже вдячна. Ну, а ми з вами побачимось в наступному відео.